Доступ до своєї бізнес-сторінки іншим людям. Заходимо до свого аккаунту, переходимо на свою бізнес-сторінку. Ось так. Заходимо в панель управління, доступ до сторінки і додаємо. Знаходимо людину і надаємо доступ. Далі ми вводимо пароль для входу і нажимаємо "Підтвердити". У вас спочатку може викинути, що помилка в паролі, але пройде буквально 2-3 секунди, і заявка піде. Далі людина повинна зайти до свого аккаунту і підтвердити цю заявку, і вона зможе вже управляти вашою сторінкою від вашого імені, дивитися переписку, редактувати пости, виставляти рекламу. На цьому все.